На розширеному засіданні громадської ради облдержадміністрації обговорили проблеми, з якими найчастіше стикаються споживачі. Насправді, зазначили присутні, їх не так вже й багато, але всі вони дуже важливі та потребують негайного вирішення.
Найчастіше неякісний товар, е, необґрунтовані ціни і багато чого іншого. Ну, буває, що людина купує той чи інший товар, а потім його не хочуть приймати назад. Згідно закону, це повинно приймати і давати оцінку цьому.
Про розумний контроль підприємців зазначила Олена Адамович, директор Департаменту економічного розвитку. Співпрацю потрібно налаштувати так, аби та особа, яка надає послуги чи товар, не відчувала на собі надмірного тиску. Проте пильний нагляд все ж потрібен, аби убезпечити полтавців від неякісної продукції.
Головне, щоб споживач був захищений. А знищувати підприємницький загал – це взагалі якби не може бути там сверхзадачі в цьому питанні. Є споживач, є підприємець і завжди буде хтось незадоволений. Ми це маємо розуміти, коли стикаються інтереси двох таких потужних гравців.
Загалом до обласної державної інспекції з питань захисту прав споживачів наразі звернулося шістсот громадян. Проведено понад двісті перевірок продукції, майже половину знято з реєстрації. Відкрито сто двадцять сім постанов адміністративних порушень. Траплялися навіть ті місцеві магазини, яких неодноразово притягували до відповідальності, проте свою незаконну діяльність вони не припинили.
Я попросив представника громадської організації зайти в цей магазин, знову ж, це щодо тиску на підприємців. І дивіться, ось приклад. Після, через півгодини після нашої перевірки ми купуємо міксер і дитячі іграшки. Жодної інформації, не те, що про сертифікацію, а навіть про виробника. Ми навіть не маємо можливості встановити, хто постачальник, в нього навіть від-, відсутні накладні на придбання. А якщо дозволите, ті документи, які він видає, ну, при покупці, да, ось техпаспорт, знову ж, ну, малюнки, без нічого. І гарантійний. Гарантійний талон, назва організації коп точка полтава точка ю а. Тобто навіть на, на сьогоднішній день немає юридичної особи, яка відповідає за гарантійні зобов'язання по цьому приладу.
Наразі відповідні інспекції і надалі будуть проводити перевірки підприємців, а подібні точки торгівлі ліквідуватимуть, пообіцяли на засіданні.